Артиклі a, an, the. Як легко та зрозуміло пояснити дітям, який артикль вживати? Ось казка. В одному королівстві жили три принци: A, N, The. І кожен принц мав багато іграшок. Принц The був дуже вередливий і любив лише конкретні іграшки. Щоб не ділитися з ними з братами, він всі іграшки підписував The, the, the. The car, the horse, the ball. Принци Е та Н не були такими вибагливими і грали першими іграшками, що бачили. Проте принц Н подобав всі іграшки на голосні звуки Е, І, О. For example, an airplane, an octopus. Принц Е грався ж з іграшками на всі приголосні звуки. For example, Д, Б, Т, Р. A robot, a dinosaur, a train. Було цікаво? Став лайк, підписуйся.